Дорогі українці і українки, сьогодні багато всього за день. Провів ставку, саме технологічний компонент, технологічну ставку. Були детальні доповіді щодо дронів усіх питань. Це фінанси, виробництво, необхідні регуляторні спрощення. Ключова ціль – виробляти максимум. І саме таких типів дронів, які потрібні на передовій і для захисту міст, а також з врахуванням розвитку технологій ворога. Були на ставці доповіді військового командування, Міністерства оборони України, також Мінстратегпрому, детальна доповідь нашої розвідки щодо технологічних планів, щодо намірів Росії. Масштабуємо український потенціал, зокрема по перехоплювачах. Я дав кілька спеціальних доручень, поки без деталей. Але результат має бути очевидний. Збільшення виробництва в Україні та для України. Всі можливості бізнесу, всі можливості державним виробникам. Головне, щоб масштаб нашого виробництва і швидкість розвитку дронів були реально адекватними умовам війни. На саміті Великої Сімки є домовленості щодо оборонних пакетів та спільного виробництва. Британія, Нідерланди, Канада, інші наші партнери. Є речі, які можемо зробити разом з Америкою. Багато домовленостей з Францією та Німеччиною. Все треба чітко реалізувати. І по спільному виробництву дронів та інвестиціям, і по іншим нашим проектам далекобійності, в тому числі щодо ракет.